Вітаю вас на каналі Таро та Троянди. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки великої гри. Це не політичний аналіз, не новини, це енергетичний таро-розклад на те, хто насправді тягне нитки цієї війни і чому події складаються саме так. Про ляльководів. І ось впала карта змови, Таро вже почало розмовляти. Хто, що саме лежить в основі агресії, давнішньої агресії Росії проти України? Нав'язлива ідея, фанатична віра, емоційні гасла для прикриття експансії, рішення відірвані від реальності, спроба повернути минуле. Почуття образи та бажання змусити страждати так само, як страждає їхнє его, від, біль від розпаду імперії. Дно колоди, страшні карти. Імператриця. По дурню, божевільна ідея ціною жорстокості та вбивств зібрати імперію по імператриці, яка розвалилась по вежі, а місяць – це про суцільне божевілля. Але маг вказує на сили, які володіють усіма ресурсами та керують війною, використовуючи руйнування для повного переформатування світу. Це не емоційна війна, а глобальний проєкт з перерозподілу активів. Хто ж є таємним прихованим керівником цієї війни? Сліпа ідеологія минулого. Процесом керують таємні світові уряди через ідеологію реваншизму, ідеологічних заручників минулого. Це війна старого світу проти реальності по шістці кубків. Добре. Ну, це як наслідки, а хто ж є таємним керівником? <clears throat> Вибачте.
Король мечів – це військово-політичне керівництво, яке має абсолютну владу над інформацією та стратегією. Поєднання двох тузів вказує на початок етапу перерозподілу світу, де ідеологічний привід по тузу кубків був лише інструментом для реалізації конкретного силового плану. А хто є видимим керівником процесу? Ну, звичайно, король Пентаклів. Це в моїх розкладах завжди Кремль, кремлівське керівництво. Московія діє підступно, підло по сімці мечів через мародерства, крадіжки матеріальних ресурсів, земель. Але по тузу Пентаклів, який випав в кінці, означає лише наміри, а не кінцевий результат. Яка ж сила живить цю війну енергією? Давайте подивимося. Ну, це як колективний егрегор, ідеологічний механізм про єдинство роду, один народ, яка використана авторитарним лідером або групою та постійно підживлюється новою молодою енергією по пажу жезлів, постійним припливом нових молодих ресурсів. Ну, ось вам лицар, лицар, і ще паж, тобто глибока переконаність певної маси людей у тому, що ця війна необхідна для виживання їхньої спільноти ціною життя інших. А хто отримує найбільшу вигоду від цієї війни? Корол, в, десятка, ні, королева Пентаклів. Великі корпорації, що займаються постачанням ресурсів та структури, які готуються до майбутнього відновлення по Вищому суду, заволодіння активами та землею. Війна використовується як інструмент для матеріального збагачення конкретних фінансових груп, які діють через керований хаос та шоу, шоу для відволікання уваги від справжніх бенефіціарів.
Тобто кінцева мета не просто перемога однієї зі сторін, а фундаментальна зміна світового устрою. Тож, яким буде кінець цього процесу для його ідеологів, для бенефіціарів? Десятка пентаклів, смерть, крах золотої піраміди, величезні капітали, сімейні клани, спадкові статки та їх вплив. Смерть вказує на фатальний фінал для бенефіціарів їхньої ролі в глобальних процесах старої системи, яка дозволяла їм заробляти на війні. Це точка неповернення. По імператору падіння деспота, повне обнулення їхнього впливу через катастрофічні для них обставини, відчайдушні спроби втримати вплив. Туз жезлів тут виступає як останній імпульс. Так, спалах конфлікту всередині самої групи бенефіціарів, енергія, яка виходить з-під контролю імператора і стає некерованою, банкрутство, крах, злидні по п'ятірці пентаклів, а через Україну, по королеві жезлів в моїх розкладах, це була їх фатальна помилка. А це яким буде кінець цього процесу для України? За цими картами виглядає як хірургічне втручання без анестезії для України. Мир або припинення вогню ціною великого болю, розчарування в союзниках або болючої втрати цілісності. Процес завершиться різко через вольове рішення зовнішніх сил. Процес керований зовні по ієрофанту. Компромісний фінал закінчиться домовленостями, які не викличуть ейфорії, скажімо так, вихід із кризи шляхом поступок або прийняття складної реальності заради збереження майбутнього. Вихід з активної фази війни поступово по шістці мечів через дистанціювання від джерела загрози сусіда, залишення зони конфлікту у бік безпеки, але з великим вантажем минулого. Це може означати вступ у безпекові союзи або фактичний перехід країни на нові рейки розвитку. Ну, ось такий цей розклад про пірову перемогу, яка за фактом є нищівною поразкою для її ідеологів. Був складний розклад, але дуже важливий.
Бережіть себе. Попереду ще довгий, нелегкий шлях. Якщо вам відгукнувся такий формат розкладу, поставте вподобайки цьому відео, підпишіться на канал і напишіть в коментарях.